Ой, все не так, все не таке, все не це, я не цього хотіла чи хотів. Мені, от, знаєте, козероги, щось ви тут будете вередувати, щось ви тут будете носом крутити, і те вам не таке, і те вам не таке, і що ви хочете. Знаєте, знову, я дуже гарно знаю, що я хочу, але я дуже погано розумію, чого я хочу. Тобто тут потрібно якось змінити фокус уваги на те, куди ми йдемо, а не звідки ми йдемо. Тож тут дуже важливо все ж таки тримати голову в холоді та розуміти, чого ви насправді хочете. Тому що енергії в вас е, дуже багато у козерогів, земних козерогів, буде дуже багато саме кубкових енергій. Або ви тут в когось закохаєтесь, або в вас хтось закохається, або ви просто відчуєте якусь таку... Е, ну, знаєте, таку наповненість від спілкування з оточуючими.